Якщо коли-небудь ви пробували робити фото їжі на своїй кухні і були незадоволені результатом, можливо, через неякісне світло, через відсутність вікна, через якісь інші причини, тоді це відео для вас буде супер цікаве, тому що в ньому я поділюся власним способом використання двох компактних, легеньких фотоліхтариків, які дозволять перетворити вашу кухню, в якій немає якісного світла, на справжню студію для фуд-зйомки. А на всіх, хто додивиться це відео до кінця, будуть чекати подарунки, тож заварюйте смачного чаю чи кави і переміщаємося на кухню, щоб розпочати нашу зйомку. Цей випуск виходить за підтримки українського бренду Фотоліхтар точка ю а, який, власне, і випускає ці якісні компактні ліхтарики The Lighter Pro два, які є у двох температурах – три тисячі кельвінів та п'ять тисяч кельвінів. До зйомки я підготувався, перше прикупив у магазині з домашнім декором посуд спеціально для суші у такому темному гранітному виконанні. Компактний, невеликий, мені, власне, сподобалася кількість елементів і можливість її компонувати до вертикального зображення. Так само я замовив набір суш, які мені дуже сподобалися, власне, по кольорах і відтінках, і їх я розставив терпеливо в такій композиції, яка, ну, мені виглядає класною для інстаграмної фотографії. На моїй кухні знаходиться досить мале вікно, і воно далеко справа, відповідно, все, що я фотографую, з лівої сторони має дуже глибокі некрасиві тіні. Тому без додаткового світла якісно зробити фотографію саме в моїх умовах було неможливо. Я не хотів приносити великі софтбокси з потужними приборами постійного світла, а, власне, одного разу вирішив спробувати, як ці компактні ліхтарики змогли би мені допомогти. І е, чисто інтуїтивно спробував посвітити ними у дві полички, які мають білу стелю, над робочою частиною е, мого стола. І ми в результаті при такому сетапі отримаємо два м'яких великих джерела світла, які фактично огортають нашу їжу із заду, і з боку. Переміщаючи ліхтарики в різних комбінаціях, ми можемо змінювати світло-тіньовий малюнок. Я спробував зробити кілька фотографій на макролінзу сто п'ять міліметрів із своїм Canon ар шість Mark два. Так само поставив тридцять п'ятку для того, щоб зняти загальний план всієї композиції. І познімав відео на заповільненому режимі через макролінзу сто міліметрів. Це дуже простенька макролінза за п'ятсот гривень із Аліекспресу.
Такий світловий сетап підійде не лише професійним фотографам, але і блогерам, які знімають на мобільні пристрої, і виробникам суші, які би хотіли в домашніх умовах чи в умовах власної кухні робити якісні фотографії та відео своїх продуктів перед видачею, і маючи для цього просто мінімум обладнання і не відриваючись від робочого процесу. Так само дуже класно це може підходити блогерам, які беруть, наприклад, їжу для співпраці, для реклами і створюють цей контент самостійно, тому що такими двома простенькими ліхтарями можна суттєво покращити якість контенту і, відповідно, для їхніх же клієнтів це все буде працювати набагато якісніше. Такий сетап легко можна доповнити кольоровим фоном, докупивши папір відповідного розміру і кольорової гами у канцелярському магазині і проклеїти його на своєму столі, на кухні, на двосторонній скотч. І нам важливо, щоб тумбочка, яка буде над стільницею, мала все-таки білу стелю. Якщо вона цієї стелі білої не має, то нам легко можна проклеїти листочками А чотири теж на той самий двосторонній скотч, для того, щоб світло від ліхтариків могло вільно і легко відбиватися. Я пам'ятаю про подарунки, які я обіцяв, тож під цим відео ми з вами розіграємо ось такий ліхтарик The Lighter Pro версія два на п'ять тисяч кельвінів від українського виробника Фотоліхтар крапка ю а, і умови розіграшу я описав під цим відео в описі. Тож залишайте коментарі, лайкайте, підписуйтесь, підтримуйте мій канал, і я обіцяю створювати ще більше якісного, крутого, практичного контенту для вас. З вами був Taras Atamaniv. До зустрічі у нових випусках.